Шановний Микола Янович, дорогі друзі, нещодавно мені задали запитання журналісти про те, хто для вас є національним авторитетом, для мене особисто. На превеликий жаль, я довго думав, але от чіткого національного авторитету для країни так поки що і не визначив. Але дуже важливо, Микола Янович, що у мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, але ще в далекі там дев'яності роки, це був кінець дев'яностих років, коли Азаров очолював Державну податкову адміністрацію, вже з тих часів, Микола Іванович, у мене почав формуватися образ справжньої державної людини. Він у мене безпосередньо асоціюється виключно з одним прізвищем. Я не хочу нікого ні в якому випадку там перебільшити чи применшити, але це прізвище — це Микола Азаров. Микола Іванович, ви та людина, яка сформувала особистість державного чиновника. І я вам скажу відверто, я не хочу тут багато говорити, але я би хотів, щоб мої шістдесят років було таких самих, як ваше.